Це матч відповідь чергового раунду, кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, і Фенербахче приймає після поразки Бенфіку. Бенфіка нам, звісно, в першу чергу цікава тим, що в воротах стоїть Анатолій Трубін, але це протистояння мені додатково цікаве тим, що все ж таки Фенербахче тренує знаменитий Жозе Моуріньо, і його кар'єра йде по наклоні вже досить тривалий час, років з десять назад, хоча хтось може заперечити, тому що той же самий Жозе Моуріньо, напевно, був найуспішнішим тренером за останнє десятиліття, навіть більше, в пост, в постперіод, оцей, коли покинув клуб сер Алекс Фергюсон, так після нього був Жозе Моуріньо найуспішнішим в Юнайтеді.
The referee's given a free kick. Maybe it was a handball, I'm not quite sure. Might have been offside, possibly. Anyway, free kick Benfica. Yeah, the game's changed a little bit. I mean, you saw Fenerbahce start really well, high energy. Benfica were happy to let sit back. Now counter coming. Benfica forward possession, and Fenerbahce will just try and you know, almost play it up like a like a game of chess, wait for those opportunity, a late like in this instance here where Archie Brown almost gets that opportunity.
Він все-таки як-не-як займав друге місце в чемпіонаті і вигравав Лігу Європи. А що зараз має Манчестер Юнайтед? А нічого. Ну і цікавий він іще тим, як з'ясувалося, що наш добрий старий знайомий судить цей матч.
Benfica on the counter. Bit lucky there, Dedic.
Даніель Зіберт, суддя з Німеччини.
Siri.